Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо батл Tesla Uber Black Bolt Premium. Ярик, Ярик на Теслі. Пожалуйста, синя Теслочка. І я на Ягуарчике Uklon Prime. Робимо батл з п'ятої вечора до дванадцятої, як завжди. А із переваг у мене я працюю без комісії. Prime. Із переваг у Ярика на Теслі він катає Black Premium, але в нього дуже дешева гривня кілометр. Тобто він заряджається вдома від домашньої розетки, і в нього одна гривня за кілометр. І ми подивимось, хто із нас більше заробить. Ну що, я став на фільтра, три кілометри подача, кнопочка. Ярик, ти виставляєшся?
Е, зараз виставлюсь. Трішки в мене заминочка.
Ну давай, все. Цікаво, хто перший поїде, Праймік чи Black. Я думаю, що Праймік, звісно же.
Е, та буде видно, я сумніваюсь.
<laughs> Такий заказик взяв Ярик. тисяча триста гривень в центр. <laughs> Ну, я думаю, це фейк. Такого не може бути. Василій, да, конечно же. Василій здурів чи що. Ох і Василій, конечно, ні, ну. Так, п'ятсот тридцять чотири за п'ятнадцять. Ну все, Ярик, я перший.
Супер.
Годину двадцять ми прочекали, прикинь.
Іноді таке буває.
Жесть! Що за неділя? Минулої неділі було трошки легше працювати. Ну все, я поїхав. А ти що?
Та, да, я в те зарядочку заберу.
А ти? Давай. Так, ну це було для мене неочікувано, що я взяв перше замовлення, чесно, бо, як правило, Black насипає без зупинки, з подачами там вісім, сім, десять. І, в принципі, інколи можна і взяти таке замовлення там з подачі якоїсь шаленої, аби не стоять.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я думала, я думала, да, садись. Я думала, ты садись. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Садись впереди. Впереди можно сесть, да?
Конечно.
Я хотела вдвоем, но там, думаю, передвигать или идти с той стороны, потом в машине.
Ну, можна, да, з двох сторон. А найкращий сервіс пошуку оренди авто для роботи в таксі – це, звичайно ж, телеграм-канал «Агрегатор Парк». Там ви можете знайти собі будь-яке авто, будь-якого класу на будь-який бюджет. Нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі «Агрегатор Парк» ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Поїхали!
Я вже сижу годину сорок п'ять, тобто ще п'ятнадцять хвилин і буде дві години. І ніякого замовлення по блеку чи по преміуму не було.
Залітає мені в льот замовлення Це, звісно, трошки я лоханувся, якщо чесно, тому що вона мені коли заходила, показала подачу чотири кілометри. А тепер, по факту, коли я доїхав, показує шість. Блін, я б його не брав.
Тільки що пілікнуло, не встиг даже очей підвести до телефону. Блек щось там за шістсот гривень. А куди і як, скільки подачі, я так і не зрозумів. Він зразу ж пропав, коротше, його хтось <laughs> вкрав. Тому я ще чекаю. Ну це було дуже смішно. шістсот тільки побачив і все. Куди, що і як, взагалі без поняття. Хтось вже забрав.
Ну я вже їду, Ярик, на наступне замовлення. Взяв чотириста за десять, але з подачі, блін, шість кілометрів. Ну я трошки лоханувся. Е, так що я вже тебе випереджаю.
Oh, what's up, man?
Um...
Don't speak too much English, eh?
No.
It's okay, man. It's good. <laughs> I like the car. It's nice. Oh shit. Oh shit. Oh shit.
Блін, я простояв, наверное, уже хвилин тридцять, наверное. И обратно на Нивки. Ну, пойдет. Пойдет. Хоть так, бо Ярик там уже за шістсот гривень катнув Блек. Я думав, ще один заказик, і він вже мене наздожене. У мене всього було дев'ятсот, але зараз буду трошки вириватись вперед. Так, ну взяв я нарешті нормальний заказик, чотириста за два. Ну і майже чотириста, і майже за два, коротше. Ну хоч так, а то приїхав Ярик, а ми з ним ідемо ноздря в ноздрю, так він по блеку, блін, з комісією. А я без комісії, ну... Я простояв майже годину на Нівках і поїхав порожняком в центр, бо, блін, вже так їсти хотілося. То традиційно витратив двісті гривень на перекусик. І якраз десята година, і починається робота по центру. Ну, на жаль, почався діждик і пересрав усю роботу, якщо чесно. От коли нормальна погода, то й робота нормальна. Починається дощ, починаються шалені коефіцієнти, і по прайму ніхто не хоче їхати. Я думаю, через те, що тариф космічний, і всі такі думають, да ну нафіг там. По шістсот гривень, по центру по сімсот. Ярик поїхав десь на Теремки, я стою в центрі на кнопці, нема ніфіга.
Ну, у мене просто з вчорашнього там оставалось кілометрів десять, ну, дев'яносто чотири.
Ну, я ж сказал, что почти сотку. Ну, подожди, там же от зарядки от последней. Ты же заряжался сегодня?
Ні, я її заряджав останній раз. Я ж вдома сидів.
А, ну, девяносто четыре, да, ты проехал? На кассу тысяча семьсот.
Да, ну, бо я приїхав на Окло, у мене було десять кілометрів.
Ага.
Ні, ну, дев'яносто, ну сто, там сто чотири показує, нехай.
Ну, а я шістдесят чотири проїхав. Так це ще з учетом, що я з Нивок откатився без этот, порожняком.
Mm.
Просто ти коли сказав шістдесят, то я в це б не, я б не, не повірив в це. Такого не може бути. Щоб ти з комісії, з вичтом комісії по блеку зробив більше.
Ні, ну бачиш, ти вже цей
Тобто у тебе, по суті, по кругу вийшло зараз сімнадцять гривень кілометр. По блеку. А в мене тридцять.
сімнадцять гривень.
сімнадцять гривень кілометр. Ну, по, по блеку середнє замовлення чистими двадцять гривень кілометр плюс-мінус виходить. Без мінімалок по центру.
Ні, я не зрозумів, чому сімнадцять.
Ну, потому що у тебе дев'яносто шість кілометрів на тисячу сімсот каси. сімнадцять гривень кілометр.
А, ти про це. Я думав, якісь розходи.
А в мене шістдесят кілометрів на тисячу вісімсот каси. Тобто, как би, по гривня км я виграю поки. Но якщо врахувати цей... Ну, ми потім з собою порахуємо чистий заробіток твій, твій і мій.
Ну, якщо відняти оренду, то там немає чисто <laughs> за той день.
Від, віднімемо оренду. А ти думав пропетлять? Що? <laughs> Що? Зарядив мінімалочку триста сорок гривень.
триста сорок.
Ну давай, якщо мені зараз нічого не прийде от за п'ять хвилин, то ти виграв.
Подивимося.
Виходить.
Може, тобі зараз за півтори зайде.
Може бути. На Крюковщину буває. Полторуня. Ляп. Поки що ефір пустий. Ну давай, їдь, да. Що, спишемося.
Угу. Давай, удачі.
Спасибо. О, короче. Що тут скажеш? двадцять третя шістнадцять. Праймік мій закінчився. Довелось включити бізнес, щоб хоч щось взяти. Та й все, по суті, чотириста двадцять за сім. І відчуваю, що поїду я порожнячком додому.
Здравствуйте.
Здрасте.
Добрий вечір.
Добрий. Як у вас з самопочуттям, нормально?
Да, да.
А у дівчини теж? Да? Без, без сюрпризів?
Ні, це, ні, це, ні, да, да, да. Все в порядку. Я.
Ой, пиздец.
Ну,
У мене є серветки.
Блять, сука. Ну, ты понимаешь, это химчистка? Так, по-нормальному.
Ну яка хімчистка?
Ну, такая, ну посмотри на дверь. На дверь просто, ты ж видишь?
То воно не витирається?
Ну, вот.
Ну, ну.
Ну, посмотри, просто попробуй.
Ну яка хімчистка? Що я вам скину?
Так вы ж не скинете.
Не, скину.
Ну, я уже с этим стыкался сто раз.
Не, я, я понимаю вас, но, но я ж не буду вам сейчас баксы давать.
Давайте баксы.
Нет.
Я думаю, ви, друзі, все зрозуміли. Блять, бліванула девочка на карту дверну виходила. Це жесть, короче, я ще запитав нормально. Фу, бля, мені аж погано від цього стає. Запитав, що нормально, ненормально, приїхали, вилазь з машини, блін, якщо тобі погано. Сидить, щось втикає, блін. Потім вилазить, на ходу начин... Короче, фу. Скот. Так, ну що, приїхав додому, рівно дванадцята, і каса у мене дві тисячі двісті гривень, на пробіг вісімдесят п'ять кілометрів від дому додому, і тисяча гривень на хімчистку з задньої лівої дверки. Отакий сьогодні паршивий робочий день, якщо чесно. Як він почався, як продовжувався, так і закінчився. Суцільне розчарування. Жестяк.
Таксисты, тридцать первого марта, в понедельник, двенадцать часов. Собираемся в офисе «Уклон», Степана Бандеры, двадцать Б.
Є дві новини. Перша хуєнна. Судячи по слухам, завтра, в понеділок, о дванадцятій годині дня, під офісом Уклона буде якийсь бунт стосовно тарифів.
З того мітинга ви можете туди поїхати на своїй машині, а звідти вже поїхати в бусику. Ви про це не думаєте?
Так, друзі, під'їжджаю вже до офісу Уклон на мирну акцію протесту. Сподіваюсь, в цій кофті мене сьогодні там не відпиздять. дванадцята нуль п'ять, в принципі, вже всі зібрались. І я знаходжусь біля центрального офісу Уклон, де сьогодні проходить мирна акція. І зараз ми дізнаємось у учасників, що, які у них вимоги і що вони про це все думають. От, будь ласка, всі тут. Добрий день. Ви учасники мирної акції?
Добре. Ні, ми каву п'ємо.
Просто каву?
Ні, учасники мирної акції.
Ясно. Як проходить все?
Все добре, все чудово, полюбовно.
Полюбовно. Добрий день.
Мой любимый Уклон!
Значить,
Вы в эфире?
Е, Ютубчик.
Ютуб?
Да.
Уклон сто тысяч водіїв по всей Украине. Более ста тысяч.
Е, що, що сто тисяч?
Водіїв по Украине.
Так.
Уклон. Сильная компания.
Слабенько?
Да не... <laughs> Уклон сила.
Так, сила. Ну, так, э, протест, и мы ж просто осветляем, да.
Протест в чем? Я вам вдячний, что вы спілкуєтесь на свободном языке, это перше. Второе, ребят, всех возмущает, почему упали тарифы. Почему резко упали тарифы? Пример, сегодня вокзал, я просто в ТикТоке смотрел. Людина в пять двадцать приехала на вокзал и показывает, какой шлак высыпает. А по болту два, два и пять рубит. Он стоит на фильтрах, ему ничего не залетает. Ну, какая-то немного непонятка. Надо что делать? Хлопцы, что надо делать? Хотя бы увязать тарифы. Ну ладно, не по доллару, хотя бы параллельно с топливом, цена на топливо.
Да.
Пошли в гору топлива, мы ж по топливу работаем. Мы машины за валюту покупаем, мы запчасти за валюту обслуживаем. То идет в гору, тарифы идут туда куда-то вниз. Но последняя неделя это, это возмущение, правильно или нет?
Какая неделя? Полторы-две недели.
Больше, полторы недели. Ну, у меня уклон заблокировал, у меня уклон заблокировал. <laughs>
То есть требование повышения минимального базового тарифа, правильно?
Да, да, так не было такого, вот, понимаешь, было все нормально, правильно? Ну, да. Потом шлеп резко, с какого перепуга непонятно, блядь. Ну с какого перепуга резко стали, упали, даже минималка упала.
Так в эфире висят заказы, а никто не хотят брать.
Подожди, знаете что? Нормально сейчас тринадцать, четырнадцать гривен за километр. А если комфорт пятнадцать, когда такое было?
Никогда.
восемнадцать бизнес, вы шо?
Но приняли на рассмотрение, да?
Приняли, я написал, ребят, я написал заявление керівництву. Вон один из керівников стоит. Два пункта. Первое, поясните э, систему образования тарифов и почему понижены. И второе, незаконное блокирование. Вы согласны?
Ну да.
По беспределу блокируют. Просто будьте более важны, вы ж украинская компания. А мы все украинцы, так или нет? И сейчас не сладко украинцам живется. А в такси, ну, сто тысяч более, это ж, блядь.
Да сейчас и проценты превышают больше, чем аренда автомобиля. Вот так, если разобраться. Аренда автомобиля, допустим, семьсот, семьсот, да?
Ну, четыре, да. Но
А проценты, то, что ты наезжаешь, тысяча, тысяча двести, тысяча триста. Вот и посчитай, ты только две тысячи.
ты проценты комиссию имеешь в виду?
Ну, конечно.
Ну, двадцать пять комиссия как была, так и есть.
двадцать пять. И плюс, плюс вычеты, переводы.
Ну, понятно. Просто вот дайте я хочу пояснить.
Так все равно оно превышает.
Смотрите, хлопцы, что меня волнует. Я пенсионер, я еще так как-то продышу, да, хотя луганчанин. Дорогие друзья, не повышайте, не понижайте тарифы.
Дайте возможность людям хотя бы как-то уравновесить баланс. Тут никто жировать не будет. Понятно, такси, я скажу так, ну сто тысяч я зарабатывал в месяц. Ну сейчас, я не знаю, это реально нет.
Ну, сто, сто и минус потом все расходы.
Нет, на карман.
На карман.
Я шпилил так, что на карман. Я знаю, как фильтра настроить, я знаю, где рыбные места и так далее. У меня опыт есть. Я более семи тысяч сделал заказов по уклону. Более ста тысяч километров наездил по Киеву за полтора годика. Ну, в общем, работал в полный рост, как говорится. Все, пацаны, давайте.
Так, ну що, друзі, так от все пройшло дуже спокійно і мирно. Поспілкувався я з працівником офісу. Ну, в принципі, все було очікувано, що тариф формує попит і пропозиція, і, в принципі, підвищувати тарифи, коли немає попиту на поїздки, не вийде. Бо зараз пропозиція перевищує попит, так як дуже багато людей з регіонів приїхали, дуже багато людей повертається військових, які шукають роботу, і пропозиції більше, ніж попиту. Тому якщо просто односторонньо підвищувати тарифи, то роботи стане ще менше. І офіс, як мені пояснили, звичайно, офіс постійно це моніторить, постійно над цим працює і дивиться, коли попиту стає дуже мало, то тариф понижається і ловиться цей баланс, щоб були замовлення хоч якісь. Бо якщо просто їх підвищити, то замовлень не буде взагалі. Звичайно, у нас є альтернатива, тобто ми можемо користуватися трьома, чотирма агрегаторами. Да. Немає замовлення тут, береш в Болті, береш в Uber, береш в там, п'ять сім один, вісім три вісім і будь-які інші агрегатори, вмикаєш собі п'ять і ловиш. І, в принципі, де б ти не працював, в якому б агрегаторі ти не працював, завжди заробіток буде плюс-мінус однаковий. Не буде такого, що ти в Уклоні заробив п'ять тисяч касу, а в Болті за цілий день дві, а в Uber, в Uber полтори. Все одно плюс-мінус в розрізі місяця у всіх виходить плюс-мінус однаково. Так це працює, тому зараз просто ще й не сезон, і доводиться отак от переживати цей складний період, тому що кожне, кожного року ми жовтень, листопад, грудень фігарим, як дурні, а потім січень, лютий, березень і квітень офігіваємо, збираємо мітинги, протестуємо, возмущаємося. Ну, коротше, ну, важко, да, важко. Ніхто не казав, що це проста робота. Ну, все одно, навіть в такий період, як зараз, якось можна прожити і почекати, коли почнеться вже там розрив. Ну, якось так. Ну, кожен рік одне й те саме. Кожен рік. Ну що, Ярик, можна підбити підсумок нашого батлу. Дивись, в мене вчора вийшло дві тисячі двісті гривень на вісімдесят п'ять кілометрів пробігу і обригана тачка. А в тебе?
У мене дві тисячі п'ятдесят п'ять гривень на десь сто тридцять е, сто тридцять кілометрів від дому додому.
Від дому додому.
І
Коротше, розрахунки нашого батлу ви бачите на екрані. Переміг, звичайно ж, я думаю, що я, тому що хочу Яріка одна гривня КМ, але тачка в оренді, тому мінус тисяча гривень за оренду, грубо кажучи.
так.
І виходить, що, ну, якби моя перевага в відсутності комісії зіграла вирішальну роль. Або, а якби мені треба було відняти двадцять п'ять відсотків, то, в принципі, я би і програв. Тому отак от його перевага вбила оренда автомобіля. Тому, коли Ярик уже от зараз уже трошки скоро купить собі Chevrolet Bolt електричний, то я думаю, що він навіть в стандарті буде розривати мій Prime в найкращий день. Ну, от такий у нас підсумок нашого батлу. Версію батла Яріка ви можете подивитись у нього на каналі. Це буде його перше відео, тому підтримайте, підпишіться. І він вам там буде розказувати багато чого про роботу на електромашині. Які витрати палива, скільки йому це коштує. Зараз він буде ставити собі двохзонний щотчик, там нічний тариф. Коротше, про все це він там і розказує. Ну і, звичайно ж, підбиваючи підсумки нам прямо найзалайканіших коментарів під минулим відео. Цей коментар ви бачите на екрані. І власник цього коментаря отримує пачечку от такої найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. Дякую за перегляд. Бувайте!
Пока.